Доброго, доброго, доброго ранку, народ! Я вітаю кожного з вас із Новим роком. Нехай цей новий рік принесе для вас тільки все те, що ви собі намріяли, все те, що ви собі набажали і задумали. Зараз дійсно дуже, дуже такий, я би назвала цей час дійсно чарівний, тому що зараз цей час, він існує для таким чином, щоб підготувати, як кажуть в Україні, підстелити соломку на наступний рік. Тобто підбити підсумки минулого року, почати фантазувати, як у нас буде цей 23-й рік, почати думати, собі ставити наші мрії, наші дії, які ми будемо робити для того, щоб досягати наші мрії. Мабуть, вперше таке єдинство у нас взагалі було. Я пам'ятаю, відкриваю 31 числа і 1 числа відкриваю соціальні мережі, і у всіх єдине бажання, дійсно єдине бажання – це наша перемога. Та чи знали ви, що наша перемога залежить від нас самих, від наших думок, від наших дій? Це дуже важливо, абсолютно і дійсно дуже важливо думати правильно і діяти правильно для того, щоб дійсно наша перемога стала ближчою і реальнішою і настала чим скоріше, ніж ми цього бажаємо і ми цього хочемо. Тож сьогодні я хочу поговорити про наші мрії, про наші думки. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Про наші думки і підсумки року. Як я казала, що ось цей період дуже магічний, дуже магічний, тому що різдвяне диво, воно ще ходить разом з нами. Плюс, як не крути, але я впевнена на всі 1000%, що кожен із нас це вже є диво, але в більшості випадків ми про це не знаємо або забуваємось. Отже, про диво, про яке я говорю, дуже важливо його правильно використовувати і вчасно використовувати. Отже, що хочу сказати, що саме сьогодні, саме завтра, коли Ми на стиці двох років, коли у нас є іще, ми гарно дуже пам'ятаємо минулий рік і розуміємо, що хочемо залишити в минулому році, розуміємо, чого нам не вистачало в минулому році. Якраз час для того, щоб сісти. Краще це робити в якомусь дуже класному місці, яке вже надихає вас. І почати планувати свій наступний рік. А для цього вам потрібна тільки тиша, спокій, ви, ваш гарний настрій і планувальник, краще Богушбук, тому що він чарівний. А якщо його немає, то просто біленькі папірці, листки паперу, ручка. Дуже класно, якщо це буде кількох кольорів ручка, тому що різні кольори, вони нас надихають. І беріть різнокольорові ручки і починаємо працювати над своїми думками. З Новим роком, Ігоре, дякую величезно. Дійсно, з переможним роком. Так от, коли я відкривала соціальні мережі, я бачила тільки реально у кожного із нас тільки одне бажання. Бажання перемоги, бажання скорішої перемоги, бажання яскравої перемоги, яку дійсно кожен із нас хоче. Але ж давайте чесно собі признаємось, ми хочемо перемоги величезної і все об'ємлючої. Я про яку перемогу кажу? Я не кажу тільки про перемогу добра над злом, яка існує і точиться зараз на теренах нашої країни, в яку в цю, для того, щоб досягнути всю перемогу, зараз працює над якою безпосередньо вся країна. Я кажу про перемогу сильнішу і чіткішу, саме про перемогу у всіх сферах, не тільки в цій основній, яка, в принципі, у нас зараз забирає дуже багато енергії, дуже багато уваги. Тому, дійсно, якраз цей час важливо попланувати, важливо спланувати свої наступні дії, важливо спланувати свої наступні кроки для того, щоб перемога в глобальному сенсі у всіх сферах вашого життя дійсно здійснилась. Отже, ви в класному місті, у вас є в Поруч з вами є ті люди, з якими класно планувати. Це можуть бути. Ви можете бути один, або ви можете бути із своїми друзями, або із своїми рідними, з хлопцем, з чоловіком, з дитиною, і разом планувати своє майбутнє. Чому? Тому що коли вашу мрію знає якомога більше людей, то вони автоматично будуть допомагати вам її отримати скоріше і скоріше. Отож, ви сидите в якомусь класному місці, де вам дуже подобається, і в цій місцині дуже класно, якби грала якась класна музика, яка розслабляла, яка б давала вам можливість помріяти, подумати. У вас є кілька кольорових ручок, можна навіть одного кольору маю на увазі. У вас є листи паперу, і ви мрійте. Чому я кажу у всіх сферах? Наші клієнти, ті, хто вже пройшов у нас з вами, є більше реальності про те, про які сфери я кажу. Це фізична сфера, яка стосується нашого тіла, того, як ми себе відчуваємо, того, що ми збираємося і хочемо робити. Привіт-привіт, Таню! З Новим роком! Це фізична, це особистісна сфера, це сфера бізнесу, це сфера принципова, сімейна сфера і суспільна або загальна сфера. Тобто у нас є 6 сфер, по яких ми плануємо своє життя. От, і я пропоную вам сісти і написати свої плани на майбутнє в цій сфері, по таких же сферах, по таких же областях, по яких ми плануємо в BogushTime своє майбутнє життя. А коли ви сядете і напишете ось оці ідеальні картинки на ідеальні картинки, ідеальні цілі, те, чого ви хочете отримати в наступному, точніше вже в цьому 23-му році, я ще не перемкнулась, бачите, в цьому 23-му році, тоді подивіться на кожен із пунктиків, які ви написали, яким чином ви можете це досягти. І розпишіть протягом року, як ми це будемо досягати, в який момент ми хочемо отримати ту чи іншу ціль. Це дуже важливо, коли ви поглянете в в кожен місяць, що ви можете отримати протягом цього року, ви зрозумієте і розставите ці свої цілі, ви будете краще і чіткіше розуміти, що потрібно робити в першу чергу. Бо ви будете місяців, ви хочете отримати ту чи іншу ціль, що ви спланували по основним областям вашого життя. Це непроста дія сісти і планувати наступний рік. Тому дуже важливо, щоб ви були в гарному настрої. Я повторюсь, тому що я вже говорила про це, що ви маєте з собою взяти гарний настрій. Щоб ви були в гарному настрої і щоб ніхто вам не заважав. Дуже важливо, щоб вам ніхто не заважав, не відволікав. Тому що коли є ось це, коли ви в потоці, та, існує поток тих ідей і мрій, які ви хочете отримати у 23-му році, то коли починають нас забивати, цей потік трошечки руйнується і тяжче буде потім забігати знову в нього і отримувати, от якраз правильно формулювати дані. Ось такий цей період, він триває близько 14 днів, тобто ці 2 тижні перші року, коли нам потрібно трошечки стабілізуватися, вони в нас є для того, щоб спланувати. А я закликаю вас не зволікати з цим, тому що це реально дуже важливо для нас, для нашого майбутнього, для майбутнього нашого оточення, тому що ми ж з вами живемо не один на один, ми ж з вами живемо з друзями, із чоловіком, із батьками, із дітьми, так? Із дружинами. Отже, я закликаю вас дійсно спланувати класний рік для себе і, звісно ж, для всієї своєї родини і оточення, тому що в область сімейну і в область суспільну або загальну туди йдуть і записуються ті справи, які стосуються безпосередньо нашої сім'ї. В суспільну йдуть ті справи, які стосуються або суспільства в цілому, глобально, так, якщо не брати глобально, то наших друзів, нашої родини. Якщо ж вам Подивитися і скласти план свій дій і підбити підсумки минулого року здається трошки складненьким, і хотілося б це робити із професіоналами, то ви дійсно знаєте, де нас знайти. Ось-ось ми тут. Ми вирішили, що в цьому році ми запустимо другий поток нашого семиденного інтенсиву. Він називається My Best Year. Протягом 7 днів ви разом з нами, ви разом з Людмилою зможете підбити підсумки року і поставити класні, спланувати свій наступний 23-й рік. Тому я закликаю вас, якщо ви розумієте, що те, що я кажу, це щось страшне, і воно поки що не в вашій реальності, самостійно сісти і написати свої плани, але дуже хочеться, і хотілося б спланувати чітко свій наступний 23-й рік, доєднуйтесь до нас, тому що ви ж знаєте, що коли робиш це гуртом, як кажуть в Україні, гуртом і батька легше бити, так? Тобто сила, синергія, яка існує, коли працюєш в команді, навіть якщо працюєш над своїм життям, але в команді класних однодумців і ця енергія, вона вже тебе підтримує, то стає набагато легше і простіше. Отже, доєднуйтесь до курсу, до інтенсиву, це спеціальний інтенсив. Він у нас тільки раз в рік запускається, минулого року такий був і цього року, для того, щоб підбити підсумки і спланувати своє майбутнє. Тому як нас знайти? Ну, в коментарях до цього відео напишіть My Best Year, да? Напишіть планування на рік і, звісно, з вами зв'яжемося. Я або наші менеджери зв'яжуться з вами для того, щоб допомогти вам доєднатися до групи і спланувати свій найкращий рік. Тому що це ж рік нашої перемоги, ми вже це з вами запланували. В 30-го, 31-го, 1-го така величезна енергія нашої країни, кожного жителя нашої країни була, що 23-й рік – рік нашої перемоги. Тож давайте не зраджувати саме цій думці. Заплануємо свій найкращий рік як рік перемоги у всіх сферах нашого життя. Обіймаю кожного з вас, дякую, що доєдналися, і до зустрічі в прямих ефірах і на наших тренінгах. Па-па!